Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор на шнек гибкий вісім метрів. Багато підписників просили зробити обзор. Робимо обзор. Ціна у відео буде, скільки обійшовся. По розмірах пройдемось. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар. А ми погнали. Двигун у нас іде на два кіловати, дев'ятсот двадцять обертів, двісті двадцять триста вісімдесят. Кого немає три фази, купуйте, щоб на табличці писало двісті двадцять триста вісімдесят. Тоді буде вам легше його підключити до частотника і від конденсатора, якщо у вас немає три фази. Кріплення зроблено ось таке-то. Якщо у вас флянець, зробите по-другому. Ну, ми зробили так, нам так удобно, що було, з того зробили. Двигун куплений з Європи, ціна на такий стартує від двох тисяч там, до чотирьох. Заплатив, поторгувався за дві тисячі двісті гривень. В принципі, двигуном задоволений, всередині майже як новий, не став його красити. Ну, в принципі, нормальне состояння, він не, не чугунний, не такий тяжкий, бо ці наші двигуни, там їх просто не піднімеш, можна стелю завалити. <laughs> Так, по трубах. Труба йде сімдесят п'ята, куплена на металобазі, один метр. Розрубав по п'ятдесят сантиметрів на кінець і на початок. Шланг у нас іде Zeus чотириста гривень метр. Хомутик обичний за десять гривень. Шланг внутрі має сімдесят шість, це має сімдесят п'ять. Якраз воно заходить сюди нормально, хомутиком прижалось і супер. Сама спіраль шнека у нас шістдесят один, але по факту вона має шістдесят нуль п'ять. Ну, там вже будете дивитись, яку знайдете в інтернеті, таку і беріть. Ну, в принципі, вона рахується як шістдесят перша спіраль. Під трубу внутрі сімдесят шість. Запам'ятайте, щоб ви щось не, не ошибнулись і потім не писали мені, що у вас щось там не вийшло. Стоїть пряма передача від вала, забитий на другий вал через шпонку. Прихвачено в одному місці, бо спіраль йде калена, щоб не послабити, щоб воно тут не лопло в цьому місці, чуть-чуть прихватив. Все супер. Так, зроблена рампа така маленька.
Так, по початку, де затягує зерно, стоїть вал, стоїть штопорний болт, два подшипника, корпус. У нас зразу було це все вирубано аж сюди, але ми назад це все заварили, багато я вирубав. Тяжко було моторове, прийшлося це все заварити. Зараз у нас виходить тако двадцять один на шість. Так, ще що вам сказати по цінах. По цінах шланг чотириста гривень, ну і продають у нас такий навіть за дев'ятсот гривень. Так що шукайте, де дешевше, там заказуйте. Спіраль від триста гривень за метр. Е, двигун. Коротше, все разом обійшлось з проводкою, з вилкою, з усім, з усім, з усім обійшлось у десять тисяч гривень. Лиш пошта узяла за шланг чотириста гривень, більше чотириста гривень за доставку без наложного платежа. І дивіться, якщо ви будете пускати це все напряму, без ось так, типу без частотника, без редуктора. Якщо у вас є редуктор, ставте редуктор від, від п'ятсот, там на п'ятсот обертів можете поставити редуктор. Але я все пускаю через частотник від тридцяти п'яти герц до сорока герц даю. І якраз виходить производительність около п'яти тонн у час. Більше не потрібно. Від комбайна жаткою три метри цей рік молотив нам пшеницю John Deere десять п'ятдесят п'ять, то від нього возили, навіть я бувало і виключав. Задоволені дуже, дуже шнеком, полегшує роботу. Якщо у вас такого немає, то раджу вам такий зробити своїми руками, вийде набагато дешевше, тому що нові такі, ну, з заводу, там, звісно, вони чуть-чуть файніші будуть, краще покрашені, більш чимось може продумані, але вони йдуть через редуктор, редуктор і вони там будуть вам видавати дето вісімсот кілограмів у годину. Цим самим виходить, що він так більше через частотник дає, тому що він скоріше крутиться. Можете ви пустити це все напряму, типа через конденсатор від двісті двадцять, але щоб ви знали, якщо у вас буде там згини такі ось як туто, то воно вам зробить дирку, тому що великі оберти. Якщо пускаєте напряму, у вас має бути рівно, він має стояти, тоді буде все працювати супер. Я думаю, якщо у вас лишились якісь питання, задавайте, пишіть. Далі буде.